Як мінімалізувати ризики, інвестуючи в криптовалюту? В даному ролику будемо говорити про такий інструмент, як хеджирування. З тобою я, його ведучий Дмитро Краївський і наша команда Cryptonit. Обов'язково тисни лайк, тому що ролик буде цікавим та корисним. І якщо не натиснеш, твій депозит не буде виростати. Це перевірено. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Що нам каже Вікіпедія? Насправді байдуже, що вона нам каже, я вам власними словами це розкажу і поділюся декількома прикладами. Два позитивних, тому що я там використовував хеджирування і зберіг свій капітал. Третій, він є негативним, тому що я про цей інструмент не знав і втратив порядка 3000 доларів. Давайте поговоримо про перший варіант, це token sale на Маярі. Ми з вами для того, щоб взяти участь в token sale і, повинні купити 4 токена EGLD, ціна якого 50 доларів. По факту ми на один аккаунт повинні застейкати 200 баксів. Ми стейкаємо там на тиждень, 2 тижні свої токени, і ми їх заморожуємо. Якщо у мене було 10 аккаунтів, я повинен був виділити 2000 доларів. А в людей є по 100, по 200 аккаунтів, вони виділяли по 20, по 40 тисяч доларів. Та вони брали участь в token sale і, вони мали можливість заробити на токені, який їм дадуть за рахунок того, що вони брали участь в передпродажі, але вони ризикували втратити на токені EGLD. Велика кількість людей купляла токен, він пампився, і тим самим на тих скачках росту хтось розгружався, і скоріше за все, що такі токени, скоріше за все, що такі акції закінчуються мінусом. Людина щось купує, щось стейкає, і поки вона цей токен стейкає, він укатується настільки сильно, що токен, який він получає у вигляді винагороди за стейкінг, не перекриває мінус за рахунок його просадки того токену, який він купив. І тепер ми задаємо собі питання, а як можна купити токени, їх застейкати і не бути залежним від курсу? Уявіть, ви купляєте токен на 2000 доларів на спотовому гаманці. Тим самим ви одночасно відкриваєте на ту ж саму суму в доларах з першим плечем позицію в шорт. Якщо токен на спотовому гаманці виростає на 10%, у вас на гаманці 2200 доларів. Але у вас мінус за рахунок вашого шорту. Ви так як ви шортите з першим плечем, у вас мінус 200 доларів. Якщо у вас на спотому 2200, а на фьючах ви закрили позицію, коли ті токени вийшли вам на гаманець, ви їх продали, ви закрили позицію, у вас 1800, по факту ви вийшли в ноль. Якщо ви купуєте токен, а він на спотовому гаманці падає на 20%, у вас на спотовому гаманці при продажі буде 1800. Але за рахунок того, що ви набрали шорт-позицію, у вас буде профіт 200 доларів. По факту ви на фьючах заберете 2200. В кінцевому результаті у нас 0. І люди кажуть, у, це 0, ну ти ж не заробив. Ми зберегли капітал, який ми проінвестували в той token sale для того, щоб отримати винагороди. В нас тут 0.
Плюс винагорода, яку ми получаємо за рахунок токен сейлу. Якщо ми купуємо токен на спотовому гаманці на велику суму, і ми їх стейкаємо, ми ризикуємо втратити за рахунок просадки, тому що як тільки токени нам будуть роздаватися, люди масово почнуть їх фіксувати для того, щоб щось забрати, урвати свій кусочок, зафіксувати свої кошти і вийти, ну, хоча б в невеликий мінус. Тому в більшості випадках на початку сейлу або в кінці сейлу токен просто лиють в стакан, його укатують, і коли ви почнете фіксувати ті токени, які ви стейкали, ви будете фіксувати мінус. І єдиний варіант зберегти свій капітал — це просто-напросто відкрити шорт-позицію. У вас тут буде 0 плюс профіт. Мені здається, це зрозуміло. Ви купуєте на споті, якщо на споті виростає, у вас депозит збільшується, на фьючах мінус. Якщо на споті токен падає, у вас на фьючах плюс. Ви, умовно кажучи, в безпрограшному варіанті. Єдиний мінус, який у вас може бути, це неприбутковий сейл і комісія, яку ви потратите на отримання позицій. Другий випадок. Ми будемо говорити про лаунчпади, лаунчпули. Я вам наведу приклад по BNB. Зараз проходить перспективний sale, і я хочу отримати токен до публічної продажі. Єдиний варіант, що я можу зробити, так свої BNB або бусти стейкати, ну, в лаунчпулі. І найбільша винагорода по токенах BNB. Я собі хочу купити на 100 тисяч доларів, застейкати, отримати винагороду і заробити. Але поки я буду стейкати свої токени BNB на ведмежому ринку, є потенціал того, що в ринок повністю провалиться, обвалиться, і я буду в мінусі. Та, я получу токени, він, можливо, дасть який певний прибуток, але мої токени BNB можуть просісти більше, і я просто за рахунок того прибутку буду або в маленькому мінусі, або в великому мінусі, і, можливо, прибуток сейлу не перекриє просадки по BNB. Ми можемо зауважити, що після кожного розлоку токени постійно продають, їх купують для того, щоб застейкати, а потім миттєво продають. Єдиний варіант свою суму розділити по 50%, на 50% купити токен BNB, застейкати, і на 50% з першим плечем, наголошую, з першим, для того, щоб зменшити ризики, відкрити шорт-позицію по BNB. Тим самим в нас на BNB буде 0, гарантований 0, єдиний мінус — це буде комісія на отримання позицій, а тут ми получаємо токени того сейлу, в який ми інвестували. А можливо, він вийде в плюс, можливо, він вийде в мінус, але ми з вами нічим не ризикуємо. І третій випадок, це є негативний. Я втратив, тому що я не знав, що таке хеджирування. Я брав участь в проєкті Step Up, купив токен FitFi, застейкав його для того, щоб під час стейкінгу випадали кросівки. Думав, получу кросівки за рахунок стейкінгу. Проінвестував приблизно 3,5 тисяч доларів. Та я кросівки отримав, але в мене з тих 3,5 тисяч доларів через обвал ринку, через скам взагалі рубрики Move to Earn на гаманці приблизно 300 баксів, а це мінус 3200 доларів. І я собі задаю питання, а що я міг зробити? Я міг відкрити шорт-позицію, адже він почав і на спотовому, і на ф'ючерсах торгуватися одночасно.
І коли я купив би токени на 3,5 тисячі доларів застейкав, я міг з першим плечем відкрити шорт-позицію і тримати її, поки я ці токени не виведу і не продам. Якщо у мене було б на споті з 3,5 тисяч доларів залишилось 200 чи 300, у мене мінус 3200, то за рахунок шорту з першим плечем я мав би плюс 3200. Це звичайна математика. Я не знав, що таке хеджирування, я його ніколи не використовував, і тоді мені також не прийшла ідея зробити таку махінацію. Якщо б я таку махінацію зробив, в мене був би 0, можливо, мінус комісія за утримання позиції, але я мав би кросівки, які мені випали. А в даному випадку у мене є кросівки, які ніяк не оцінюються, ну і мінус більше 3000 доларів. Тому такий коротенький ролик, просто лампова атмосфера. Я виїхав за місто трошки відпочити, перезавантажитися, але вирішив цим поділитися. Ми в чаті піднімали цю тему і багато хто запитався, що таке хеджирування. Адже ми з вами дуже часто беремо участь в акціях, де ми повинні купити якийсь токен і застейкати його. Ми повинні щось купити і заморозити. І поки наші токени в заморозці, скоріше за все, що вони будуть скоріше падати, ніж нам приносити прибуток. Тому є така смарт-ідея. Якщо вміти і знати, де використовувати, вам обов'язково ця стратегія знадобиться. А тепер поговоримо про ризики. На споті ризиків нема, так як ви відкриваєте шорт-позицію, а от з фьючерсами можуть бути ризики. Ви купили токен на 10 тисяч доларів, на 10 тисяч доларів відкрили шорт-позицію, і у вас може бути ліквідація, якщо токен дає 100% росту. При такому сценарії у вас відбувається ліквідація, але у вас за рахунок покупки на спотовому гаманці X2. Але не все так круто. Є компанії, є біржі, які знають, що люди використовують хеджирування. Вони можуть пускати якісь свічки і ліквідувати людей. Тим самим можете зловити ліквідацію, ваші токени ще в заморозці, і токен знову ж таки обвалиться, і по факту у вас ліквідація по фьючам і мінус по споті. Але з першим плечем це найбезпечніший варіант, адже є люди, які купують токен на 10 тисяч доларів, і в них не вистачає відкрити на таку ж саму суму в хеджирування та шорт-позицію. Що вони роблять? Вони беруть 2500 і відкривають з четвертим плечем. Да, воно працює, але ліквідація у вас буде, якщо токен дасть 25% росту. Були ситуації з FTX, коли ми щось злочили, ми відкривали позицію, і в людей, у яких не було грошей відкрити один до одного позицію в шорт, вони відкривали з плечима для того, щоб компенсувати недостачу коштів. І біржа бачила це і просто їх ліквідувала. Ви це повинні розуміти. Якщо токен дасть X2 за короткий проміжуток часу, це велика рідкість. Але якщо він дав 20-30% і ви були усіх, хто з третім, п'ятим, десятим, двадцятим плечем, це дуже просто. Я більш консервативним тепер став, адже я неодноразово втрачав і більше не хочу беззмістовно, неоправдано ризикувати. Я купую на споті, з першим плечем відкриваю шорт-позицію і сиджу на стульчику рівно, чекаю свій довгоочікуваний профіт, мінімалізовуючи ризики і чекаю прибутку. Можливо, хтось знав про хеджирування, можливо, хтось не знав, але це обов'язково потрібно знати, тому що ви неодноразово в крипті зустрінетесь з такими випадками, де ви повинні або ризикувати, або взяти хеджирування і мінімалізувати ризики.
Ризик ліквідації є, але щоб токен дав 100% росту, я не знаю, що це <laughs> повинен бути за токен. Тому таким коротеньким лайфхаком я з тобою поділився. Обов'язково тисни лайк, залишай коментар, поділися своїми думками, як ти використовував хеджирування або коли ти міг використати і не використав і втратив. От залишай коментарі, мені буде цікаво почитати. Підписуйся на канал, тут багато цікавого та корисного контенту. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока.